Вітаю вас на «ОБОЗ.ТОК». Мене звати Тетяна Іванська. Поговоримо зараз про нашу внутрішню та зовнішню політику. Разом із нами на зв'язку Taras Zahorodniy, политтехнолог. Пане Тарасе, я вас вітаю. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Пане Тарасе, хочу розпочати з інтерв'ю Володимира Зеленського французькій газети «Ле Парисьен». Він там сказав про те, що жоден лідер у світі не має права вести переговори з Путіним без України. Крім того, він сказав, що розуміємо, що в нас немає сил, щоб силою відвоювати у Російської Федерації території, тому поки що можемо розраховувати лише на дипломатичний тиск. І ось тут у мене виникає питання, як ви вважаєте, чи почують ось цей заклик і ось ці слова від президента України європейські лідери і новообраний президент Сполучених Штатів Трамп, тому що бачимо, що вже була інформація про те, що нібито ось посланець та спецпосланець по Україні Кіт Келлог збирається нібито в кінці січня приїхати до Києва, подивитися, що тут відбувається, я так розумію, вести певні переговори і про щось говорити, на чомусь, наприклад, наполягати. От, власне, ці заяви нашого президента, чи вони зараз почуті і чи вони будуть якось взяті до відома тими, хто нас спонукає до перемовин з Росією?
Так, ну давайте так. Я думаю, що стосовно різних лідерів, це не будемо пальцем показувати в Орбана, да, не треба нам <laughs> різних посередників і так далі. Тобто є купа людей, які намагаються продати свої миротворчі послуги, які, в принципі, Україні не потрібні. Позиція абсолютно зрозуміла, є Сполучені Штати Америки, в першу чергу, і з ними треба напряму спілкуватися, з адміністрацією Трампа і так далі. І не потрібно там різного роду людей, які там будуть крутити різні свої інтереси, в тому числі. А ось тому, ну, приїде Кіт Келлог, чи поїде він в Москву? Скоріше за все, поїде в Москву, тому що робота у нього така. А ось, але ми повинні розуміти, що сама вже позиція Москви стосовно перших таких найбільш м'яких позицій, які висуває вже адміністрація Трампа, ну те, що ми чули, вона вже не влаштовує Росію, і це дуже добре. Чим більше вони будуть бикувати, тим більше буде вживатися, більш жорсткіше буде позиція Трампа стосовно допомоги Україні. Ну, тобто більше будуть робити. Говорити, що нас спонукають, ну, я б так не сказав, що нас спонукають. Ну, Україна скаже, ми не проти перемовин, так? Готові перемовлятися, але ж росіяни висувають абсолютно неприйнятні вимоги, в тому числі до Сполучених Штатів Америки. Ось, ну, в першу чергу йдеться про те, що Україна повинна покинути Запоріжжя, Херсон, Донецьку область, визнати їх російськими. А це все повинно ще фіксуватися окремими, повинно фіксуватися окремими заявами, а точніше міжнародними договорами, які передбачають в тому числі, щоб американці визнали цю анексію. Це ніколи не буде. Плюс росіяни ж хочуть зони впливу в Східній та Центральній Європі. А це теж, ну, мрак, це ніхто теж дозволяти не буде робити. І це означає, що, скоріш за все, перейдуть до плану Б Помпео, який був вже до цього опублікований. Це більше зброї, і взагалі розмовляти з росіянами, виходячи з лінії 24 лютого.
Пане Тарасе, вибачте, ну, було би добре, щоб говорили там з росіянами хоча б по лінії до 24 лютого, але тим не менше ми почули від Трампа заяву, що, мовляв, чого говорити про ці землі, там я бачу, що там ніхто не живе і людей там немає, на що про ці землі говорити. Ну, а тут тоді в мене, знаєте, виникає таке якесь хвилювання, що Трамп таки більше слухає Росію зараз, аніж Україну. От про що свідчить тоді ця його заява?
Ні про що це не свідчить, він ще не президент. Так, це такі розмови, да.
Ну, це так, це ми пам'ятаємо.
Як і те, що, знаєте, у нас там носяться, що Трамп не хоче, щоб били по Росії. Ну, він сказав, що це дурне рішення Байдена. Ось, хоча я впевнений, що це узгоджено саме з Трампом, ці удари. Ось, і це більше, це було сказано, дивіться, я думаю, що це було сказано більше не для України, а для Росії. Що, шановні, бити будемо, да? Чекаємо від вас розумних кроків, в тому числі, говорячи про землі, це теж питання. Росіяни, навіщо вам взагалі ці землі потрібні? Тому тут подвійно це слід тлумачити і не думати, що, знаєте, так от щось хтось змушувати буде і так далі. Тим більше, знову-таки, росіяни хочуть від американців підписання паперу, що це їх землі. Ну, ніколи в житті не підуть американці на це. Ніколи. Підписати анексію, ну і так далі. А більш того, вони хочуть, щоб все підписало, що і 4 області є їхніми. Ну, це абсолютно шизофренічна позиція. А Україна діє в цьому напрямку правильно, коли постійно ракети прилітають, СБУшники влаштовують виробничі травми різним генералам, те, що от було буквально вчора, коли одного з вищого керівництва прибили. А це правильно, це працює на Росію.
Це травма, яка несумісна з життям. Це правильна травма, так.
Да, травма несумісна звіряче самогубство, знаєте, це таке. А це впливає на позицію росіян. Чому? Тому що американці теж, знаєте, непрості люди. Вони скажуть росіянам, а що ви можете взагалі гарантувати, про що ви можете взагалі говорити? У вас ваше вище керівництво там кінчають на вулицях, і ви нічого з цим зробити не можете. Це навпаки сила України проявляється.
Пане Тарасе, я якраз хотіла про це оцю успішну утилізацію запитати вас, тому що ми почули від Сполучених Штатів, що, мовляв, ми не знали про те, що Україна збирається таке робити. І з першого погляду здається, що це, знаєте, така зрада зрадна, мовляв, американці проти того, щоб ми утилізували військових злочинців на вулицях Москви. Але з іншого боку, якщо так подумати, то американці кажуть росіянам: дивіться, ми їх не контролюємо, вони незалежні, тому давайте...
То вони бешені, да, нормально все.
Ми можемо це так розцінювати чи ні?
Так а чого ми повинні повідомляти американцям? Це як Ізраїль, він як це ж тактика Мосаду, да? Прибили одного, 10 починають тремтіти. Прибили другого, 100 починають тремтіти. Розходиться параноя по керівництву Росії, тому що вони на це не підписувались. Так? Вони ж підписувались на якусь маленьку побідоносну війну. Знаєте, а тут вже шкура їхня починає тремтіти. Це правильна позиція. А чого ми повинні повідомляти американцям, щоб вони там хтось злив росіянам? Тому що, ну, ви повинні розуміти, що особливо ця адміністрація, яка йде, у них же позиція така: війна не повинна розростатися більше, ніж на території України. А їм цікаво був, щоб був такий кривавий заповідник на території України. Це було цікаво Росії, в тому числі. Україна. Пам'ятаєте, які істерики почали катати нам на початку цього року, коли СБУшники почали перші мочити НПЗ? Нам почали розповідати, а це да, це ну як, ви що, ви тут не слухаєтесь і так далі.
Так, і ми пам'ятаємо, так.
Там, да. Так не слухаємось, тому що Україна може перемогти тільки в асиметричній війні, і тут інтереси наші не співпадають. Чи будуть це говорити? Ну, можливо, будуть, але тут слід гнути свою лінію, довбати, довбати росіян. Тільки так можна виграти. А так, знаєте, це навпаки додатковий плюс. Знаєте, один з аргументів, от коли Кісінджер ще був живий в 22-му році, а коли він говорив про скриплячі вже зубами стосовно прийому України в НАТО, він тоді визнав, що Україну треба в НАТО брати, але з цікавим формулюванням, щоб контролювати еліти, щоб контролювати, щоб вони не пішли далі.
Ну так.
І я думаю, що українці з задоволенням скажуть: да, ми готові, там, щоб нас взяли під контроль, ай-яй-яй, да. А далі я думаю, що рівень автономності буде як у Туреччини все рівно, тому що американці розуміють країну фронтіру.
Угу.
Це дуже цінний ресурс, країна, людей, апарат, який може комусь на різних континентах відірвати голову. Комусь в Москві, комусь в Судані, в Африці. Он там Сирія, ця, Іран скаржився, що українці допомагали це в Сирії. Це, ну, вважайте, Україна вже на трьох континентах діє. Є в Європі, в Судані, Африка і в Сирії. Ну, вибачте, такі Бешені люди, по-перше, цінуються, це цінний ресурс, спеціалісти по спеціальним, по делікатним дорученням. І їх теж треба іноді тримати під контролем. Тому чим більше ми будемо такими безумними, чим більше будемо переходити червоні лінії, які вони навіть не хочуть, тим ціннішими ми будемо виглядати в очах, в тому числі Сполучених Штатів Америки.
Ну так, і з іншого боку, якщо нам, наприклад, надають зброю або, але кажуть, туди от не стріляйте, ми кажемо, послухайте, ну у нас безвихідь, ми діємо так, щоб зберегти нашу державу і державність.
Да. І тому, тому кліпаємо дрони і б'ємо по Чечні, наприклад. Да.
І достукуємося молотком до совісті. Я б ще хотіла б до цього мертвого генерала повернутися. Читала також в західних ЗМІ, мовляв, через ось це вбивство, через самокат, деякі москвичі нарешті час від часу згадують про те, що існує така штука, як їхня держава, яка пішла війною на іншу державу, і нібито близькість до війни їх може до чогось змусити. Та? Ну, наприклад, їхні якісь там мізки працювати, там те, що від цього залишилося. От як ви вважаєте, а як зараз російське суспільство, якось воно буде видозмінюватися? І саме основне, чи буде ще більше боятися Путін, чи зараз наставить довкола себе ще більше охорони, чи навпаки замурується десь в бункері, знаєте, щоб ніхто не підходив, там годувати тільки з перевіреною людиною?
Ну, нехай робить. Більше параної, більше втрати керування. Тактика ж як працює? Тут, як я вам сказав, тактика Мосаду. Всі бояться і починається шукати скрізь зрадників, СБУшників, які там десь лазять по їхньому апарату. Це означає, що менше довіри один до одного. Починають думати не москвичі, а керівництво, оце там, які там рули, думають, а нахер воно нам взагалі потрібно, чого ми туди залізли, умовно кажучи. За свою шкуру, знаєте, якось вони ближче, звичайно, будуть значно краще боротися. А так ми повинні розуміти, так, Москва є ключовим в цьому пазлі, але не так, як от, що вони там будуть думати. Перебити, дай Боже, настане великий мороз, перебити там газотранспортні мережі, щоб там був колапс ЖКХ, перебити там підстанції, якщо є можливість для того, щоб у них світла не було. І блекаут в Москві – це запланована революція фактично в Росії. Тому що за доброю традицією росіяни прибіжуть грабувати Москву. Це ж ще невідомо, кого вони більше ненавидять, росіяни, москвичей чи українців. Тобто нам потрібно спровокувати конфлікт всередині Росії. Москва, Петербург тут є такими дуже солодкими цілями.
Говорячи про співпрацю двох диктаторів, та ми бачимо, що насправді Путін зараз залучає до свого союзу всіх, кого може, тому що так чи інакше він є нерукопожатний. От говорячи про співпрацю з диктатором, вже Нью-Йорк Таймс порахував, скільки ж він заплатив Кім Чен Іну за зброю і за солдатів. Написали, що заплатив до 6 мільярдів доларів за оце все Кім Чен Іну. Частина пішла готівкою, решта бартером, переважно це поставки нафти і продуктів харчування. А ви бачите, ну, не момент, а ситуацію, що в якийсь час Путін просто не зможе далі розраховуватися з Кім Чен Іном, і що тоді станеться? Або Кім Чен Ін захоче більше.
Ні, ну на Кім Чен Ина вони знайдуть гроші. Я тут не думав, що це вони там змусять росіян в лаптях ходити, але гроші на війну вони знайдуть. Ні, будуть давати, чого будуть давати. Але дивіться, Сирія, що показала Сирія? Що росіяни нічого не можуть гарантувати в цьому світі. Да? А що це дуті гарантії, дуті речі, про які вони говорять, і так далі. Тому, звичайно, що тих, хто співпрацюють з них, будуть більше вимагати, і росіяни будуть більше платити. Ось, а Кім Чен Ину, ну що, йому цікаво, він проводить модернізацію свого ВПК, мобільну армію, вивчає нові тактики, будує нові ракети і багато чого іншого. Тому тут у нього все добре, в принципі. І в певний момент він може зіскочити, сказати, що я взагалі не знаю росіян. Може бути таке. А так у нього все добре. Я не думаю, що чимось для нього воно погано.
Угу. І говорячи ще про ось цю кремлівську цвіль, ми бачимо, що з Сирії все ж таки там виводиться частина ось цих російського контингенту, але тим не менш там невідомо, та ще стосовно двох баз їхня подальша доля. Якось зараз Сполучені Штати ось у цій розмові про геополітику і про війну Росії проти України можуть натиснути на Путіна от саме сирійським конфліктом?
Звичайно, так Штати ж присутні в Сирії. Вони ж підтримують там курдів, там авіація їхня літає. Вони зараз контролюють, вони ж головними бенефіціарами в дійсності є в Сирії. Вони зараз контролюють нафтові родовища, контролюють там більше половини орних полей і цих площ, і тому вони є головними бенефіціарами. Я думаю, що вони будуть витискати зараз росіян, тому що вони їм там не потрібні. І вони будуть змушені звідти драпати, де вони були ще з радянських часів в Сирії, фактично. Це теж дзвіночок для Путіна, що він втрачає свої можливості в даному випадку. І це дуже добре для України, знову таки, демонструючи їхнє безсилля.
Зрозуміло. Дуже хочеться, знаєте, щоб ось це безсилля, що насправді Росія сильніша на словах, ніж на ділі. Дуже хотілося, щоб швидше вже це зрозуміли наші європейські партнери. Хоча мені здається інколи, що розуміння є, але ще є такий певний страх діяти все ж таки. Чи то звичка, чи то, не знаю, можливо, комплекси якісь перед Росією, чи то бажання просто закрити на все очі. Таке, на жаль, наразі існує, на мою суб'єктивну думку. Пане Тарасе, я дуже дякую вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Тарас Загородній, политтехнолог, був разом із нами на зв'язку.